Окей, починаємо проходити квест «Як стрибнути в просторову аномалію». Тут є один доволі складний момент, і я зараз хочу його показати. А саме там, де пацюки, як вибратися, ну, з тієї кімнати, з тієї локації. Можливо, комусь буде корисно, тому що я не з першого разу зрозумів. Зараз покажу. Так, ось на нас зараз нападе зграя щурів. Ми на них не звертаємо уваги. І йдемо от сюди. Нам потрібно збити оцей ось замочок. Драбина падає. І тепер, опа! Підіймаємось. Щурів чіпати не треба. І далі ми йдемо на якісь стрьомні звуки. Зараз дізнаємось, що там. Бюрер! Я в нього не попав? Цікаво. Ух ти! Вбив! Оце повезло. Так, він тут один був. Дякуємо за патч там 1.3. За те, що бюрер тепер не такий... Ой, красавчик. <laughs> Такі очі прикольні. Субстанція, да? Так, добре. Йдемо по квесту. А оці звуки взагалі мені не подобаються. В мене чомусь є підозра, що зараз буде псевдогігант. Да-да-да-да-да, біжу, щас. Так, в тебе ніфіга немає. Якщо там реально псевдогігант, а в мене є така підозра, то я підготувався трохи.
Віддай сюди мої віддай.
Так, бачу просторову аномалію, я так розумію. А це що? Мені комусь допомогти треба, да? Я тут можу пройти? Ні, не можу. Зараз я трошки не зрозумів, що мені тут робити.
Щось тут не.
Так. Кісюн баюн. Швидкий, падла.
Я знаю, ти десь поряд.
Ага, в мене патронів ніфіга немає. Так, зараз. Я щось дуже погано підготувався до цього квесту. Ще це кісюн. Так, добре. Він мені набрид. Давайте так.
Щось тут не те.
Та блін, відійди від мене. От як по ньому попасти?
Мужик, ти невчасно.
Це капець. Так, стоп, в мене патронічок ніфіга немає.
Херня яка.
Ти ще живий, падло?
Ти десь поряд.
Клас. Закінчилися патрони.
Видихай, пацантре, нема нікого.
Ах.
Сталкер? Як ви тут? Я думав, варта. Але стійте. Не йдіть, будь ласка.
А що таке?
Я не встиг піти з лабораторії, коли оголосили егіду. Ви уявляєте, що тут було? Мені довелося самого себе зачинити в клітці, щоб ці мутанти мене не зжерли. Ви ж розберетесь з ними. Ось, тримайте, це ключ-карта від складу. Може, там щось корисне знайдете.
Ну, було б не зайвим. Так, а де склад? Дістатися до складу не обов'язково. Обов'язково. Так. Ось це склад, да? Так, все, мені нагору. Ой-ой-ой, да, мені терміново потрібно на склад. Ви ж тільки поясніть, де цей склад? Ага. Ой. Ну, склад такий собі. Ладно. Є патрончики чи щось таке. А, ну що, на автомат нормально в мене. Але, напевно, да, з автоматом далі треба.
Увага! Почалася підготовка до запуску програми «Страж». Її основне завдання – адаптувати учасника до будь-яких небезпек, з якими він може зіткнутися у зоні. На вас чекає серія випробувань, змодельованих на основі реального бойового досвіду.
Чудово просто.
Увага! Програму «Страж» запущено. Ваше завдання – знайти вихід, незважаючи на будь-який прояв аномальної енергії зони.
Ай-яй-яй! Ай-яй-яй-яй-яй! А куди мені? А, сюди? Нормально, так. Так, а тут такі кнопочки. Ні, вони нічого не дають. Добре, йдемо поки що далі. Що тут, якась головоломка, чи що? Що мені робити треба? А якщо я буду натискати? Щось міняється? Ой, головоломочки. От не люблю я це.
Тут головне питання, в мене типу комбінація чи що? Так, стоп. Одна засвітилася. Чи ні? Чи це мій фонарик? Да. Перша. Ага, все. Я зрозумів, треба комбінацію. Перший, другий, я думаю, що... Ну, давай. Все. Перший, третій, четвертий, другий треба натискати. Третій, четвертий, другий. Є. Теж цікава пасхалочка. Ти що тут забув? Де ти є? Все, мінуснув. Ага, ну тут не складно, просто загасити кровососа. Так. Екземпляри в них, блін.
Все в цій лабі хоче мене грохнути. І знову щось робити треба. Ага, вентиль. Ну, я покрутив, що далі? Десь ще є? Да, третій. Усьо? Тільки можна більше без головоломок?
Програму завершено. Дякуємо за участь. Будь ласка, дочекайтесь повної дезактивації.
Оце дякую. Оце прям дякую. Тільки зараз, напевно, треба ж патрончики на все це пошукати. Так, це цигарки. Оце я прям удачно зайшов. <laughs> Давайте зараз все зарядимо. Угу. Все, пішли далі. Так, і я на місці. Я так розумію, що просто стрибати, да?